Усім привіт! І здоровенькі були. Дивіться, зранку напекла вафельок. Вафлі з вівсяних хлоп'їв, перебила їх на блендері, зробила муку, додала банан, яйце, ложку сметани, розпушувач, чайна ложка. І дивіться, здорові смачні вафлі. Чай, чай такий у мене. Huckleberry tea. Huckleberry – це щось до вподоби чорниць, blueberries. І пробую сир, який ми вчора взяли в італійському магазині. Сирів, правда, ми не набрали, тільки три вида, так, щоб посмакувати. Вони там не дуже дешеві, багато не наберешся. Ну, але Маша зробила там membership. Може, буде ходити частіше, не знаю. Я купила новий тримач для телефона. Буду зараз випробовувати, що він собою уявляє. двадцять п'ять доларів. До телефона вже вчепила ось такий кружечок. А це треба буде до скла у машині. Міряю тиск сьогодні зранку. І вчора ввечері міряла. Голова болить. Такий якийсь дур в голові. Або це щось нервове, або це погода, у нас вітер якийсь такий. І похолодало. Побачимо, наскільки його вистачить і чи він досить потужний, щоб тримати телефон. Телефон у мене великий, важкий. Ось так він називається. Слухайте, вчепила тримач, тримає. Пішли подивимося по магазинах, що є доброго. Чи це, це дійсно ця погода, чи це що. Вчора плюс чотирнадцять, сьогодні вже мінус три. Скачки погоди, чи ці планети, що тут вистроїлися в ряд, чи це цей вітер, що дує без кінця і краю. Ну, щось надуло мені. Чи, можливо, навіть ці, ці дійсно ці нерви, не знаю, що. Але випила щось якесь таке трохи заспокоююче каплі, та й пішла з хати. Треба краску для волосся купити, фарбу треба фарбувати волосся, весна йде. Шапка вже скоро зніметься, та й треба виглядати. Бачу, ми вчора їздили туди-сюди, туди-сюди, бензину вже нема, треба йти заправитися. Добре, що біля нас тут недалеко є заправка, зараз заправлюся та й піду магазинами. Ой, що робити? А що робити? Новини лізуть з усіх сторін погані, і треба це якось витримувати.
Ох, як я тут заїду. Бензин у нас два вісімдесят дев'ять. Прямо біля нас три хвилини їхати. Що шукати? Тут треба ставати та й заправлятися, бо може не стати посеред дороги бензину. Напроти є навіть мийка. Машини миють гарно, вилизують, пилососять, пилосмокчуть. <laughs> Ну, але ми машини стараємося свої мити самі. Економимо, так сказати. Зараз побачу, скільки мене буде коштувати заправка. Наверно, доларів тридцять-тридцять п'ять, тому що вже майже не було, але лампочка ще не горіла. Ну, раз я сьогодні вдарилася по магазинам, то йдемо ще в Барлінгтон. Побачимо, що тут є доброго, давно не було. Ну, раз діло йде до літа, подивимося спіднички. Дивіться, плісе, ну, така, як шовкова. Непогана, тринадцять доларів. Така наподобі, як я собі купила взимку. дев'ять, ще шара біла. Це таке щось для відпочинку. Скільки вона? чотирнадцять. Ось таке гофре. тринадцять. Ой, треба вчепити. В'язана спідничка така олівець, труба, як хочете так назвати, п'ятнадцять. Ось таке літній варіантик. Ціну не знайдеш, вже десь забрала. Ось така є. Такі, такі в квіточках. тринадцять також. Червона тринадцять. Коротше, різні є. Така тринадцять.
тринадцять. Все по тринадцять. Ось така, дивіться, спідниця. Париж. тринадцять. Інтересно. Кросівки такі непогані від Guess. тридцять сім доларів. Скетчерси. сорок. Пума така. двадцять сім. Зелена. А від Guess ось такі. тридцять сім. Може, комусь отакий подобається. двадцять сім. Щось все по двадцять сім. Якісь поні. Такий Guess. тридцять сім. Шльопки такі. Juicy Couture двадцять. Ну, також легенькі. Guess такі маленькі, двадцять три. двадцять п'ять сізервень. Так, що сказати, щоб щось, щоб щось було інтересного. вісімнадцять такі. двадцять три такі. Майкл Корс п'ятдесят. тридцять три. джі бі джі. Таке джі бі джі. Крокси. Ось такі зелено-салатові якісь. тридцять. New Balance. Шльопки. сімнадцять. Сімка. п'ятдесят. Ось такі.
Пішли далі. шістнадцять доларів ось такі золоті. Широкі написано. Такі срібні якісь сорок. Поло двадцять. Ой, господи, всі кашляють. На каблуках щось уже зовсім нічого не інтересує. п'ятнадцять. Каблуки вже свої відбули. Таке саме сімка. Більших нема. Сімка лиш. Таке вже було. Може, жовті чоботи кому треба. Приходьте у Берлінгтон. Ось такі туфля двадцять. Нотіка. Якісь дитячі. тринадцять. Це що? Донна Каран Нью-Йорк сорок. Чим більший номер взуття, тим більше взуття. Маленьке все розібрала. Ну, щоб сказати, що щось інтересне. Пума сорок ось така. Бебе. Бебе було і того минулого разу. п'ятнадцять. Ну, такі шльопки літні на відпочинок. Поло. Поло зелені двадцять п'ять. Такі також, мабуть, будуть двадцять п'ять. двадцять сім такі. Що це так блистить тут? Ви не повірите, але дивіться, яку я купу дранті взяла дітям по двадцять п'ять центів. На різний вік, на різну пору року. І футболки, і кофти, і штани теплі, і худі. Все по двадцять п'ять центів. Дещо по долару. Будуть діточки носити.
Ну тут що ще є доброго сьогодні? Ось такі картинки, квіточки. І ще щось незрозуміле. Природа. Людей стало більше. Ось які гарні вази. І великі також різних розмірів і різних конфігурацій. На ціни вже навіть не дивлюся, бо в мене вже морочить від цього дрантя, від цього всього. Так що трошки вам покажу і все. Excuse me. двадцять п'ять доларів такі. Це до свят, до Пасхи вже щось тут придумали. Тут у Берлінгтоні є багато різних парфумів, чоловічих, жіночих. Я не знаю, дівчата, хтось колись брав? Банана, бачу, Republic, Moonlight Blue. Різні, різні, коротше. Ми ніколи не брали. Мені здається, що це підробка і воно того не вартує. Може, хтось має іншу м- думку? Пишіть. А ще я помішана на носках. Люди, у нас вже вдома стільки носків, що нема де класти. І все рівно в мене тягнеться рука взяти носочки гарненькі. У кого ще є такі слабості до панчох? Вони тут є різні, різних кольорів і недорого. Так що панчохи ми полюбляємо. Ну, ще зараз тут нагримаю. Але брати не буду, бо вже дійсно багато є різних. А це бібі. шість доларів, дев'ять пар. Це шара. Речей я набрала багато <clears throat> і по гарній ціні. Ми збираємо посилку в Україну. Діткам. За двадцять п'ять центів діти будуть носити та й тішитися. <clears throat> Сьогодні тут виставляли нові сейли, пере... переробляли ціни, перепечатували ці всі цінники, перероблювали. Так що я сьогодні добре попала. Не завжди так виходить. Ми колись гарно отоварювалися ем, дитячим одягом в Old Navy.
А тепер Old Navy знаходиться від нас е, не так далеко, але щось ми туди перестали ходити, не знаю чому. Ви знаєте, то ще дивлячись, в якому місці знаходиться магазин. Хтось полює на сейли в декотрих місцях, де люди бідніші, а де люди багатіші, не дуже дивляться на сейли, не дуже беруть таку шару, не дуже шукають, шукають щось нове, гарне. Хай буде воно навіть і дороге. А ми завжди дивимося на сейли, шукаємо, щоб недорого і багато. <laughs> Поїхали додому, зараз покажу, що взяла. Нарешті я добралася додому. Дивіться, дівчата, скільки я купила дитячих речей за тридцять доларів. Я не можу сказати, що це так буває кожного дня, ну, але часом таке трапляється. Здебільшого ціна ось така, дев'яносто дев'ять центів. Спортивні брюки двадцять п'ять центів, шортики двадцять п'ять центів ось такі. Сама дорожча річ двадцять п'ять центів, бачите? Сама дорожча річ була отака худі Levi's чорна. Це є брендове, це є натуральне Levi's. Воно коштувало, зараз десь доберуся, ось шість п'ятдесят дев'ять. Це сама дорога річ, яка була. Хоча його ціна сорок доларів була оригінальна. Трусики хлопчачі по долару, футболочки. Далі всі йдуть по двадцять п'ять центів. двадцять п'ять центів. Просто я побачила, як йшла працівниця вивішувати товар. Почекала, поки вона вивішить. Оце, дивіться, такі спортивні футболки. двадцять п'ять центів. Вони вже були на переоцінках, були, були, дійшли до двадцять п'ять центів. Це звичайна біла футболочка, така катонова. Це також футболка сіренька. Це нотіка, така кофтинка з рукавами. двадцять п'ять центів, хоча начальна ціна була двадцять п'ять доларів чи двадцять шість. Це також кофточка з довгим рукавчиком Levi's. Також за неї дала двадцять п'ять центів. Ще одна спортивна така футболочка Nike двадцять п'ять. Ні, долар тридцять дев'ять. Ні, це не вона. Ось. двадцять п'ять.
Nike. двадцять п'ять центів. І ось така футболка також. Це все дитяче. Ну, там розмір від десятого, від десяти років до, до чотирьох. двадцять п'ять центів. І тут це все також шорти, спортивні штанці, футболочки. Навіть були ось такі теплі штани зимові, на сніг. Тепленькі, грубі. Також коштували двадцять п'ять центів. Єдина у них, у них тут проблема — це оця закльопка поломана. Ну, закльопку можна зробити. Такі штанці Donna Karan New York коштували три п'ятдесят. Така худі на хлопчика чотири двадцять дев'ять. Така кофтинка двадцять п'ять центів. Така, дивіться, Adidas спортивна кофтинка. Це є натуральний Adidas, це не шуточки, це не хухри-мухри. Також двадцять п'ять центів. Коштувала вона, дивіться, п'ятдесят чотири. Шостий розмір, шість років хлопчику. Ну і це все також, це все шорти долар тридцять дев'ять, футболочка двадцять п'ять, шорти Nike, як і ті попередні, то також були Nike. двадцять, ні, це Puma, господи, це є Puma. двадцять п'ять центів Puma. Це є що? Це є також Puma. Долар тридцять дев'ять. Puma. Така кофтинка з довгим рукавчиком. Також коштувала двадцять п'ять центів. Така непогана. Перед голубий. Харлей написано. Рукавчики сіренькі. Отака, такі штанці двадцять п'ять центів, які коштували двадцять чотири. Це такі домашні штанці, ну, як піжама чи що. Потім спортивні штанці двадцять п'ять центів, на яких написано, що тут написано? Space Jam. Далі такі червоні штанці Nike Sportwear Just Do It Nike. Бачите? двадцять п'ять центів. Можливо, тому що червоні не пішли.
Такі спортивні штанці. Штанці, чи це як якась, не знаю, якась спідня білизна, можливо, можливо, це якась піжама. Написано Бетмен. два сорок п'ять, два сорок дев'ять. Ось така нотіка, футболка. Долар дев'ятнадцять. Така дівчача була одна, єдина. Чикаго. двадцять п'ять центів. Все, будуть мати що тягати дітлахи на здоров'я. Треба тільки це все скласти і відправити. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові.